Привіт, сонечки! Зараз ми перейдемо до першого дня туріку трішного з підсиленням атаки, але спочатку хочу вам запропонувати доєднатися до Асоціації донорів крові України, як то зробила я. Я на сайті Donor.ua знайшла перелік всіх по Україні центрів крові, куди можна здати кров та її компоненти окремо, наприклад, і вибрала серед них Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит», і там здала кров. Зараз на тлі війни Україна потребує багато запасів крові для рятування життя якоїсь дитини, постраждалої від війни, чи якогось нашого захисника, котрий знаходиться у самому пеклі та боронить нас від ворожої навали. Так що я закликаю вас доєднатися. Перейдіть на сайт Donor.ua, там є вся необхідна інформація, як підготуватися, що робити після здачі крові, як відбувається відновлення. Там на всі питання є відповіді. Особливо є потреба у рідкісних групах та резусах, так що у вас є можливість доєднатися до благодійності безкоштовно. Отже, тепер до туріку. Ну, звичайно, перед цим я покажу плюшечки, які в мене впали напередодні. 20 емочок з таємного видіння, плюс ще 20 емочок та шуба тепла, отже, не замерзнемо зимою в Україні. І з зеленої скрині, ну, така собі фігня, хоча за амулет, звісно, дякую. І з перемоги нашого альянсу, воу-воу-воу, полегший дамаський клиночок. Дякую. Слава Україні, Льошка, ти красавчик. Друга війна поспіль по 6 шотів. Молодець. Отже, ефірка одна. А турік тепер. Міцне підсилення, трійки, всі кольори. Давайте оборону подивимося, ніхто не нападав. Я так зробила такий висновок, що поки ти не нападаєш, і на тебе не нападають. Отже, давайте нападати. В мене є бажання цей турік по кожному дню викладати, бо трійки, в принципі, ну, особливо такий просто підсилення, він, в принципі, легкий. Тобто я думаю, що я дійду без викупу всі 5 днів. І дивіться, я вирішила взяти таку команду. Перший раз, може, за півроку я беру Бертульфа, хоча я його викачала, звісно, давно. І я думаю, що варто спробувати. Якщо турік підсилення, значить Бертульф тут стане у нагоді. Отже, полетіли чи що? А ну, поки що, звісно, дають не дуже складних суперничків. І полянка, ну, начебто моя. Для цього першого дня я роблю озвучку, бо я записувала його, ну, як бачите, без камери. І, ну, не була у формі, тому що це відбувалося одразу майже після того, як я здавала кров, почувала себе не досить <laughs> впевнено. Ще піднімалася на 10-й поверх після здачі, ну, а рекомендовано не робити навантажень ніяких, тож, скажімо так, мені потрібен був Перепочинок. <laughs> Ну, дивіться, перший тапок першого дня поляна нам благоволить. В нас цілих три підсилювача: Хокмон, Баучан і оцей жовтий забула. Отже, яка в нас атака? Давайте дивитися. Цікаво. До речі, цей бонус цього повара, він стакається з бонусом Хокмон. Бертульф його звуть. Згадала. Поляна вогонь. Коротше, ну тут все зрозуміло. То переможенька. А ну давай, 720 поки що, ось я бачу атака. Якщо ми забафаємося, за 2 буде, 2 підсилення 1000, 200 там з копійками, бачите, у шотерів. Ну, нормас, майже в два рази забафалися, 400. Та щось він, правда, б'є так не дуже сильно. Може, то для камінчика баф такий. О, дивіться, дивіться. Я пам'ятаю цей перший день. Дивіться на цього синього мачо, що в кутку стоїть. Поставив собі уклоняху. Дивіться, скільки раз ми будемо його шарашить. Коротше, своїми ультами. <laughs> Скільки раз він стоїть. Прям гідний такий. О, знову, знову, знову ухилився. Гідний прокачування такий герой прям. Вален, дивіться, який красавчик. Знаєте, от якби була поляна не наша, то ось такі моменти, на таких моментах можна просто тупо, коротше, програти. Ну, от коли, наприклад, в нас залишається там один чи два герої, і він постійно уклоняється. Так? Ну, наприклад, якщо така ситуація була б. В принципі, рівна, а не нас там 5. І ось він, коротше, нас би міг своїми ультами от, сам уклонятися, а своїми ультами нас просто тупо, коротше, нафіг винести. Ну, знаєте ж, ну, бувають такі ситуації. Так що, в принципі, для тих, хто не має достатньо там крутих героїв, Вален в костюмі, я думаю, це, ну, досить непоганий варік. І він так лупашить нормас. І ось, коротше, вже друга команда. Все. <laughs> Ведмедиця. Вона не страшна. До речі, бачите, я змінила на фіолетову команду. Задля ведмедиці я взяла Dispel. Не страшна. Взять просто той, ну, на звичайний, не на швидкий, а на такий, особливо на такому туріку, взять ведмедицю і. Ой, тобто на ведмедицю Dispel, та й все, об неї заряджатися. Задіспелити і всіх, коротше, покласти на лопатки. До речі, просто її знесли нафіг. Ну, добре. Так, поляна зелено-синя. Прям.
Давайте так робити, щоб можна було, ну, складати дробиночки, щоб можна було комбо замутити якесь, щоб одразу. Ось зелений кріс. Так, Баучан красавчик на такому туріку, бо на швидкому туріку Баучан він, ну, ніякий. Він що підрізає, що радіо слухає. А так, от на такому, це, ну, його ульта, саме цей навичок підрізання, це має значення. А на швидкий Баучан вообще безполезний, коротше. <laughs> О, синя-зелена команда. Ну, але ж ви бачите, що ми майже, майже, майже перемогли. Добре. Добре. До речі, я пам'ятаю, що перший день в мене досить цікаві були бої. Знаєте, на волосині <laughs> іноді. Так, я ж собі теж поставила такого Йокунхайнена, чи як його, і як він буде стояти, подивимося, коли будуть нападати на мене, як він буде стояти. Бо його навичок, ну, просто мега потрібний при такому бонусі. Він діспелить і на скільки там ходів, ну, набагато нормас ходів, він не дає можливість поставити підсилення. От, якщо немає поляни, то, коротше, то може грати, ну, важливу роль. О, стає трішечки складніше. До речі, оцю дівку я боюся по центру. І я знову змінила команду, виставила зелених. Я гупі рідко брала. Я думала її в оборону ставити при нагоді, коли саме для неї буде класний турік, ну, без червоних, там, наприклад. Вона така, як мала фріг. І подивимося, буде, як вона, чи ми зарядимося, будемо ультувати чи ні. Маловасто зеленого, так, щоб прям зібрати, але ось щось там жовте хоч виходить. Фіолетова червона більше поляна. Такс. Ось, ось, ось. І буквально там крапелюшечку цей мейф не вистачило. Все, і вона починає відхилюватися, засранство яке. Ага, ось вони. Мисливська балада. Вона виставляє таких міньйонів, котрі підрізають нам тупо ману. Вірно? Така ж є начебто ульта. Ага. Так, о! Хіра собі. Все. Все, коротше, це <laughs> дуже схоже на поразку. Поляна вогонь. <laughs> Фіолетова, зелена, червона. Все тільки не те, що мені потрібно. О, полетіли, ніхіра собі. Ніхіра собі. <laughs> Та зараз ще й вигрібемо, дивіться. О, та все. <laughs> Ховайтеся. Нежданчик. А? Не чекали?
Так, а він же ж не підрізає нічого, там ту не робить підрізку броні, але він херачить по двох. Там якесь друге підсилене, начебто, так, якщо я не помиляюсь. Бо зараз я не можу його ульту подивитися. <laughs> Це просто тупо повезло. <laughs> Тупо повезло. Так, топ-50 поки що два тапці в мене залишаються. Ага, ну тут зелений і червоний. Ой, вибачаюся, який зелений, синій та червоний, так. Бо червоний, тому що тут є зелених ось цілих два, а синій, ну, звісно, для центру. Так, ой, дивіться, як прикольно став Кріс двома. Ой, третій вийшов, нифіга собі, ото мені подаруночок то за минулий бій. Просто вибачаються <laughs> переді мною. Так, все, давай, Йокунхайнен. До речі, ви бачите, яке різноманіття команд, котрих я беру? Це прикольно. Хоч на трішні туріки я можу брати ну, таке різноманіття, бо в мене цілих, скільки я рахувала, чи 75, чи 60, 75 начебто в мене героїв, це без костюмів, трійок, чи 6, ну, нехай навіть 65. Це я навіть костюми не рахувала. Ось, просто викачані ну, до 50. Так, наступна команда в нас, ну, теж, звісно, що сині треба взяти, от ми їх взяли, бо тут ціла Азар. Так, а що я там переглядаю, я вже й не пам'ятаю. Так. А, може, я дивилася, які в порівнянні з Адерін, які життя, скільки та захисту, ну, щоб розуміти, буде вона стояти чи не буде. Так, через комбо збираємо знову Кріс, офігеть, коротше, так. І звісно, що зараз ми його підриваємо, щоб теж зібрати комбо. Ой, яка краса. Так, ой, Адерін, давай, молодчинка. До речі, в принципі, Адерін може стати тут у нагоді прям від Гревла. Бо той дає ВРХП, а так у нас буде наскільки на 50 менше відсотків здоров'я буде відхил. Ну, якщо так. Якщо вона ультане. Так, і до речі, Джарів тут прям теж його можна брати в кожний тапок, бо він своїм сімейним бонусом він ставить всім, ну, сімейним, ну так, луна в нього чи що там, може поставити мінус реген, от як він зробив. І завдяки цьому ще не заряджені супернички. Прекрасно. Так, Адерін поставила Мінус заряд, ну, мінус лікування йому. Гріло. Давайте дивитися, скільки він зараз відлікує себе. <laughs> 127. Молодець, Адерінка. Слухай, я Адерін брала, може, в разів 5 максимум за весь цей час. Але ось коли так хочеться різноманіття, і бах, воно є, ось качане стоїть. <laughs> У мене там є ще героїв 6, трійок нових, котрих качать, чи 7. Так, отже, все, то був останній день, і мої атаки на оборонку ніхто не нападав ще мою, тож чекаємо. А тим часом я назбирала скриню героїв, відкриваємо і <laughs> знову 5 крісів. Ну, дякую всім, пока, слава Україні, до завтра.